Танцювала осінь свій прощальний танець, вальсувала з вітром в парку під дощем. Кольори всі зблякли, зник з лиця рум'янець, прикривала смуток вицвілим плащем. Притулялась ніжно, ледь-ледь усміхалась, стримувала сльози згірклі, мов полин. Вже пора осіння, наче кінь промчалась. Не спинить нікому цей нестримний плин. Танцювала з вітром, кроки вліво, вправо, під ногами листя мокре і бліде. Оплесків нема вже і овацій браво, посіріло листя жовто-золоте. Пригадала осінь фарби бархатисті, свіжі гобелени, жовті килими. Нині ж всі дерева голі і безлисті, а краса осіння лиш приходить в сни. Танцювала осінь печально в зажурі, покотились сльози з очей скрипаля, сумували хмари й небеса похмурі, холодом війнула зима звіддаля.